Веду репортаж із дороги, по якій ми зараз йдемо до свого місця, де ми проживаємо.
Йдемо той відеоблогер, який дідусь дивиться.
Да.
О, да.
Ми зараз проходимо повз складені дерева навколо цієї дороги. З другої сторони також розкладені дерева охайно, рівнесенько. Зараз ми перейдемо і перетнемо дорогу, по якій проїжджають автобуси, автомобілі, на яких їздять жителі цього селища. Ми перейдемо дорогу і будемо підніматися вище до свого місця. Дорога буде досить вузька. Донизу ми зараз, коли будемо переходити дорогу, побачимо, як унизу протікає річка. Зараз ми доходимо до дороги. Зараз ми її дружненько перейдемо. Це міст, повз якого проїжджають машини. Це переходимо через дорогу. Є в нас до нашого місця дві дороги. Одна дорога наліво, ми її вчора дивилися, як туди ходити, досить крута. А ми підемо на праву сторону. Піднімаємося по стежиці, доріжці такій. Піднімаємося до верху. Зараз вийдемо на місце, де можна буде побачити з однієї сторони гори, а з іншої сторони побачимо річку, а також, звичайно, гори. Тут вони звідусіль. Краса надзвичайна. Піднімаємося по доріжці до верху. Унизу річка. З цієї сторони також струмок, якого поки що не видно. Піднімаємося ось так на такій висоті. Ми знаходимося. Ось дівчатка мої ззаді доганяють, а я впереді. Йдемо. Дуже гарно спостерігати за горами. Я думаю, що видно, ми йдемо тепло, а на верхівці гір лежить сніг. Сніг лежить не тільки наверху гори, а сніг лежить і унизу, коло річечки де-не-де є місця, на яких лежить сніг. Ми вчора, коли проходили, Там є цікавий місточок, який дає можливість перейти на другу сторону. Піднімаємося вверх. Вечоріє. На небі видно сліди від літаків. Вони тут дуже часто пролітають і досить низько над нами летять. Не знаю, можливо, десь поблизу є тут аеропорт. Можливо, запитаємо у місцевих жителів. Піднімаємося вище. Я вже встигла втомитися. Ми пропустили, була на середині доріжки. Був лавочка, де можна було трошки відпочити. Ось з правої сторони від нас гори. Далі побудований будинок, повз якого ми зараз будемо проходити. Ну, а зліва, як завжди, красоти. Красоти дуже гарно, я не перестаю любуватися цими місцями. Кожен раз, коли ми проходимо, завжди приємно бачити цю красоту, яка перед очима. Ми навіть вранці просинаємося. Ось лавочка, де можна перепочити трошки. Дівчатка, як завжди, трошки перепочинуть і підемо продовжимо далі. Тут дуже гарні ще ростуть квіти, крокуси. До речі, вже позакривалися, бо вже вечір. Таких квітів тут дуже багато. Ось із правої сторони вже порозцвітали нарциси. Це будинок, повз якого ми проходимо. Впереді Аня з Данією. Зліва ще будинки знаходяться. Ну і гори, прекрасні гори. Це вечірнє селище. Проходимо далі. З правої сторони в таких будиночках живуть люди. Напис на кожному будинку є, що це хаус того чи іншого хазяїна. Все, ось такі будинки, повз яких ми проходимо. Машини. Вечір, люди поприїжджали по домах і поставили свій транспорт на стоянку. Приходиться підніматися вгору досить круто. Зараз покажу Дорога наша вперед. А ось знову ж таки будинок і дівчатка мої. Ось так біля будинку стоять такі прикрашені, як вазони. Ростуть такі понад кожного.
Дивись, тут уже тюльпани є.
Так, тюльпанчики маленькі. Ось порозцвітали. Позакривалися маленькі нарциси. І зараз дуже, дуже, боже, які маленькі гарні тюльпанчики. А зараз покажу, які красиві квіти ростуть у нас по дорозі. Я не знаю, як вони називаються. Вони вже закрилися майже на ніч. Але вони як бархатні. Вони дуже гарні. Отже, йдемо далі. Ось у людей сонячні батареї. Небагато, але є. Піднімаємося з правої сторони. Показую вид на ті гори, які ми бачили раніше. Знову ж таки піднімаємося. Ось так, ще набагато вище від нас знаходяться побудови, а зверху нас гора, на якій ростуть, вірніше, ще дерева, деякі з них поламані, навіть на самому вершечку. Там іще є будівлі. Туди потрапити можна, ще існує одна дорога, і по тій дорозі можна потрапити туди. Ось красиві, красиві також квіти тут ростуть, вже розцвітають. Тюльпани, маленькі, знову ж таки, нарцисики, такі кущі дерев, автомобілі, будиночки, видніється наш храм, до якого ми зараз з вами наближаємося. Ну, а з правої сторони будинок ми обходимо. І так піднімаємося вище і вище. А отак все це донизу видно, вся дорога, по якій ми піднімаємося. Знову йдемо вверх. Зараз ми тут повернемо наліво повз ось цей будиночок і будемо прямувати до нашого місця, де ми проживаємо. Знову ж таки, знімаю все, що ми бачимо з правої сторони. І ось ліс і гори. Зараз ми повернемо наліво до нашого місця. Дашулька впереді. Так, знову ж таки, з лівої сторони прекрасні гори.
А і з правої сторони будинки. Будинки, будинки. Досить гарні. Як вони їх називають? Ага, хаузи. Так, кожен із них має свою назву. Ось ми поряд зараз готель написано. І ресторан, кафе. Знову ж таки вверх дивимося, бачимо наш храм. І зліва гори. Піднімаємося далі. Можна подивитися всі краєвиди, можна побачити. Це ми проходимо біля такого пам'ятничка, не знаю кому. А ось можна подивитися, як гарно коло і чистесенько коло пеньочків. Їх тут поряд два є. Все прибрано. Зараз ми будемо проходити повз афіші і повз автобус.
Сюди нам тетя Аня хотіла за...
Ні, ні, котику, це пізніше. Ось зупинка така у них, і далі йдемо. Ну, а з правої сторони ось такі будинки, як завжди, гарно, охайно і цвітуть, як не квіти, то кущики, які вічно зелені. Ось також будівля, паркінг для автомобілів. О, зараз ми повернемо на ту доріжку або ту дорогу. Вона досить вузька, на якій ось такий будиночок і прикрашений ось таким з дерева зробленим чоловічком. Да. Так, повз нас проїжджає машина. Ми зараз переходимо дорогу. Вон видніється вверсі наш храм, а поряд там, де ми проживаємо, монастир. Проходимо, піднімаємося нашою доріжкою. Це з лівої сторони знаходиться наш храм і де ми проживаємо, будинок, а з правої сторони, вон нижче дорога, по якій ми йшли, а з правої сторони пансіон. Зараз ми вище піднімемося. Ось знову ж таки все вище, вище ми йдемо до нашого монастиря. Заходимо.
Там Захар.
Йо-майо! Диви. Йом-дом.
Що вам там? Боже, які безсовісні хлопці. Тут кататися не можна, а вони катають. Так, піднімаємося зараз вище по такій доріжці вверх, по сходах. Дівчатка швидше мене. Вони вже піднялися. А ми піднімаємося. Ось вход у наш храм. Знову ж таки гори. А це вход у наш монастир. Вхід. Ось він, вхід. А з правої сторони над нами ось така красота. Це вхід, це дворик, де ми на ліву сторону двері, де ми йдемо у столову або в ресторан, як вони називають, а з правої сторони наші двері. На цьому закінчую наш репортаж. Ось дворик, всередині якого можна гулятися. Так, все.